Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Вітаю вас, мої любі діти і дорослі.
А чи знаєте ви, що у нашої України є особливий день, коли ми святкуємо її єдність? Це День Соборності України, і його відзначають щороку 22 січня. Соборність – це слово, яке означає єдність, згуртованість, любов одне до одного. Це коли всі люди, навіть з різних куточків країни, стають як одна велика родина, тримаючись за руки в ланцюжок. А ми сьогодні з вами спробуємо об'єднати в ланцюжок історичні пам'ятки, які є гордістю нашої країни.
І сьогодні, виконавши вправу, дізнаємось, які сім чудес є в Україні і де вони знаходяться. Що ж, почали!
Острів Хортиця, Запоріжжя, найбільший острів на Дніпрі. Він був центром козацької слави та домівкою для Запорізької Січі. Тут можна дізнатись багато про життя козаків. Хотинська фортеця, місто Хотин, Чернівецька область. Ця фортеця стоїть на березі Дністра і є одним із найбільших середньовічних оборонних комплексів в Україні. Її стіни досі нагадують про героїчні битви.
Розкажу про Україну, де Дніпро на хвилях синіх плаває куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина, вітер край вікна.
Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина.
Херсонес Таврійський, місто Севастополь. Це руїни давньогрецького міста. Тут князь Володимир Великий прийняв хрещення, що стало початком християнства в Україні.
Розкажу про Україну, де в Дніпрових хвилях синіх лави куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, де калина горобина.
Софійський собор у Києві – одна з найдавніших церков України. Побудований ще в XI столітті князем Ярославом Мудрим, він став символом мудрості і духовності.
Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Дендропарк Софіївка, місто Умань, Черкаська область. Це мальовничий парк, створений ще в XVIII столітті. Він повен озер, водопадів, скульптур та красивих рослин.
Співучі вірші кобзаря. Розкажу про Україну, де в Дніпрових хвилях сині плавать куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажу про Україну, Де калина горобина,
Кам'янець-Подільська фортеця, місто Кам'янець-Подільський. Ця величезна фортеця розташована на скелястому березі річки Смотрич. Її товсті стіни та вежі виглядають як з казки.
Краплини сонця золоті. Завжди чекаєм добрий час.
Києво-Печерська лавра, місто Київ. Це великий монастирський комплекс. Він відомий своїми підземними печерами, де жили монахи, і золотими куполами, що сяють на сонці.
Україну, де калина горобина, рука край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну.
День Соборності – це чудова нагода не лише згадати про історію, архітектуру і визначні пам'ятки України, а й показати, як ви любите свою Україну та поділитися цією любов'ю з іншими. До побачення!